Вітаю! Просимо вас допомогти у розшуку Інги Лемещук. Дівчинці 9 років. Офіційна дата її зникнення – 1 червня 2024 року. Інга зникла на тимчасово окупованій території, а саме у Каховці Херсонської області. Відтоді про неї нічого не відомо. Наразі, на жаль, ми не маємо інформації про обставини зникнення дівчинки або про її місце знаходження. Просимо усіх, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях і може бачити це відео в інтернеті, уважно вдивіться в обличчя Інги Лемещук. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про зниклу дівчинку, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі – Інстаграм чи Фейсбук. Закликаю вас поширити інформацію про зникнення Інги Лемещук у своїх соціальних мережах та серед знайомих, друзів і родичів. Це найменше, що ви можете зробити. Кожне ваше зусилля не є марним і без перебільшення наближає до того, аби знайти зниклу дівчинку. Віримо, що з нею усе гаразд і її з вашою допомогою вдасться розшукати якнайшвидше. Крім того, прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. У кожного з них власна історія, але усі вони, на жаль, є зниклими безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, будь ласка, вдивіться у їхні обличчя, і якщо ви когось із них упізнали, не зволікайте і одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також у Херсонській області зник безвісти 16-річний Андрій Панарін. Це сталося у лютому 2023 року у тимчасово окупованому місті Олешки. І увесь цей час ми намагалися встановити місце знаходження хлопця. Звісно, оскільки зник Андрій в окупації, то процес пошуку у силу об'єктивних причин є дуже ускладненим. Утім, нашим осінт-аналітикам, які шукають інформацію у відкритих джерелах, вдалося знайти ймовірну сторінку хлопця у російській соціальній мережі ВКонтакті. Важливо, що ця сторінка є активною, і хлопець на світлині дуже схожий на того, який перебуває у розшуку. Передусім, це вселяє надію на те, що з Андрієм усе добре і головне, що він живий. Наші осінт-аналітики кажуть, справді досить ймовірно, що це саме Андрій Панарін. Ясна річ, зараз ми намагаємося зв'язатися із хлопцем, аби переконатися, що з ним дійсно усе гаразд і що він у безпеці.
А поки інформація про точне місце знаходження Андрія Панаріна не підтвердилася, офіційно він вважатиметься зниклим безвісти. Тож, можливо, якщо і вам щось відомо про Андрія Панаріна, будь ласка, зв'яжіться із нами за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо ж ви, наприклад, перебуваєте на окупованій території і у вас немає можливості телефонувати, ви можете написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Анонімність ми гарантуємо. Зараз переважна більшість дітей, які зникають, це діти з тимчасово окупованих територій. Тому, якщо ваша рідна дитина зникла за таких обставин, важливо діяти наступним чином. Одразу повідомте Національну поліцію України у будь-який доступний для вас спосіб. Також зверніться до Служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Надайте усю інформацію, яка може допомогти у розшуку. Повне ім'я дитини, її дату народження, обставини, місце зникнення і коло спілкування, зокрема у соціальних мережах. Опишіть колір волосся, очей та одяг. По можливості надайте фотографію дитини та іншу інформацію, яка може ідентифікувати дитину.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.